А скільки тобі років зараз?
А повних дев'ятнадцять.
Тобто, коли почалося вторгнення, ти не міг підписати контракт, потрапити у військо, так?
Так, так, так. Тільки вісімнадцять стукнуло мені. Я думав, підписувати чи не підписувати. Здебільшого склонявся до того, що підписувати, але мене стримували строки служби. Відразу тільки контракт вийшов, о, добре, можна підписувати. Строки служби є. Проконсультувався, це буквально один день-два, і я пішов вже підписувати контракт.
Розкажи про свої враження.
Насамперед було хвилювання. А вже як попав, вже почалася адаптація, вже набагато легше. Годують добре, тобто все мені подобається. Адаптація чудова.
Розкажи, яку ти обрав спеціальність.
Гранатометник.
Чому так?
Великі калібри, стріляти з більшого калібру. Ураження техніки.
Позаду тебе зараз є різні гранатомети, який із них тобі найбільше подобається?
А, найбільше подобається на ер пе ге сім, тому що він неодноразовий.
Розкажи про сімдесят другу бригаду, чому саме вона?
Тому що вона з, в неї є великий опит. Знайомі в мене тут є, які розповідали, що командування дуже чудове.
Всі хлопці, які прийшли, в них достатньо сформований рівень мотивації. Вони розуміють, чому вони сюди прийшли. Так, умінь у них не так багато. Наше завдання якраз в тому, щоб дати їм ці уміння.
У нас є звичайний шеврон, тобто одноманітного кольору, а його можуть носити всі. А після того, як ти вже пройшов деякий період бойових дій, тоді вже тобі видають червоно-чорний шеврон. Отак отримують наш шеврон. Надихає мене те, що ми люди, які зараз пишемо історію. Тобто це війде в історію. Я буду та людина, яка безпосередньо брала участь в цьому, в цій історії на даний момент, а не ховався десь від цього всього.